Паралізуватиме роботу волонтерів. Нова постанова Кабінету міністрів про порядок обліку та ввезення гуманітарної допомоги скасує спрощений режим імпорту благодійних вантажів. Окрім того, запровадить нові процедури транспортування товарів та створить додаткові вимоги до звітності обліку гуманітарки. Як на це реагують волонтери? Далі в сюжеті.
Благодійники не зможуть допомагати військовим та простим мешканцям. З 1 грудня набирає чинності постанова Кабінету міністрів стосовно пропуску та обліку гуманітарної допомоги. Згідно нововведень, всі вантажі обов'язково повинні бути задекларовані та описані. Волонтери зазначають, в умовах воєнного стану таке рішення тільки гальмуватиме їхню роботу.
Урядовці думають, що вони спростять нам задачу, ввівши цю нову постанову. Так, воно, можливо, і дійсно їхню мету ми розуміємо всі прекрасно, але, на жаль, не все так добре, як здається. Дуже багато іноземних організацій, які передають нам з перших днів повномасштабного вторгнення, передають допомогу. Це зібрана допомога з усієї, можна сказати, з усього міста чи з усієї там якогось містечка, звідки вони передають. Вона не описана. Буває так, що навіть просто мешканці, люди, українці, які живуть за кордоном, вони збирають все, що мають. Або ж діють під конкретний запит військових. І немає часу реєструватися в електронній системі, реєструвати цей вантаж.
Волонтерка волонтерського штабу «Українська команда» Олеся Буряк каже, попри те, що постанова ще не почала діяти, закордонні партнери вже скасовують благодійні вантажі.
Дуже багато міжнародних організацій, почувши про цю постанову, вже відмовляється і сказали, що от, наприклад, ми нещодавно отримали вантаж, деякі міжнародні організації сказали, що якщо буде введена постанова, вони не зможуть більше так діяти.
Не зможуть отримувати гуманітарку і буковинці, зазначає волонтерка.
Ми дуже багато отримуємо в Чернівецькій області допомоги і передаємо її простим людям. Якщо ми не будемо отримувати її за кордону, продукти харчування, памперси, дитячі різні речі, дуже багато продуктів, які мають короткий термін дії, вони не мають можливості чекати на кордоні і оцю процедуру реєстрації проходити. Тому, відповідно, воно все відсічеться і не буде попадати сюди.
Низка українських міст та волонтерських організацій вже звернулись до Кабінету міністрів про відтермінування та перегляд постанови. Зокрема, чернівецькі благодійники також закликали скасувати рішення Кабміну.
Ми закликаємо уряд скасувати постанову 953, яка паралізує волонтерський рух в країні. Бюрократією перемогу не здобудеш.
Діємо разом, перемагаємо разом.
Діємо разом, перемагаємо разом. Слава Україні!
Слава Україні!
Також волонтери підписали відповідне звернення.
Чернівецький обласний благодійний фонд.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.